Ну що, доброго дня вам сьогодні або вечора, як у нас в Канаді вже вечір, у вас, мабуть, ніч у когось, а в когось день. Ну, всіх хочу сьогодні сказати, що сьогодні вівторок. В понеділок у мене був важкий день, і я вам розповідала. А вівторок у мене доволі продуктивний, доволі спокійний, спокійний був. Хочу сказати, що я гарно добралась до роботи, гарно я автобусом добралась до роботи. Автобус трошки став дешевший, тому що я ближче живу зараз до роботи, до фабрики, тому автобус порадував, став шість доларів. Тобто в день я трачу дванадцять доларів на проїзд. шість доларів туди і шість доларів обратно. Їхати мені до роботи, до фабрики, ну, чотири-три хвилини, ну, може п'ять, да, з якою швидкості їхати. Тут два з половиною кілометри, тобто зовсім-зовсім недалеко. Що хочу ще сказати. Було багато питань з приводу того, як я знімала квартиру, хто мені допомагав. Є відео, ви можете передивитись, я там все-все-все розказала. Хочу ще розказати вам сьогодні про те, як же ж я влаштовувалась на роботу. Мабуть, теж тут був такий невеличкий треш, розкажу. А може це не треш, ну якось так. Коли я приїхала, я приїхала двадцять третього листопада. І я, пробувши тут дві неділі, вже почала думати, ну треба ж на роботу влаштовуватись. І я своїй хост, яка ми півроку з нею переписувалися, відео від, відправляли, я з нею розмовляла. Я їй кажу, ну треба ж мені на роботу влаштовуватись. Вона мені каже, та почекай, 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 тут якраз свята, почекай. Потім уже свята проходять, я кажу, та ні, я ж буду влаштовуватись на роботу, тому що мені потрібно працювати. Так, я отримала допомоги три тисячі, але треба влаштовуватись на роботу, працювати. Ми, українці, такі, нам потрібна робота. Робота, житло, і тоді ми будемо вже більш-менш спокійні. Ну, у мене були такі нюанси. Коли мені сказала хост моя, м, тебе ніхто не візьме на роботу. В тебе низька англійська, вчи англійську, потім, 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 потім.
Я якось дуже була стурбована, як це так? Я ж дивлюся, що е, поряд люди тут в цьому містечку є українці, які хтось з вищим рівнем англійської мови, хтось з нижчим, але всі працюють. І я почала самостійно шукати роботу на сайтах. Хочу сказати, що ем, така ем, невеличка ремарка з приводу того, що я шукала роботу, ще знаходячись в Україні. Я на job е, е, сайті шукала роботу і мені пропонували роботу. Я е, навіть собеседування пройшла, співбесіду пройшла. В Онтаріо, е, в будинок престарілих, там треба було е, помощниця. Але я подумала, ну чого це, мені не дуже це сподобалось, але там була заробітна плата невисока, така, як зараз у мене. І Онтаріо я нікого не знаю, а в мене тут є людина, хост, яка мене запрошує до себе додому пожити і допоможе. Тому я й приїхала в Нью-Глазго. Потім уже пройшов новий рік, і я почала дуже-дуже посилено шукати роботу. Ну як так без роботи? Треба шукати роботу. І якраз я знайшла вакансію на фабриці, відправила туди резюме. Прийшла відповідь, що запрошують на співбесіду. Потім я попросила порозмовляти свою хост, вона ж англійську більше знає, вона канадійка. Вона знає, які тут місцеві закони, як воно там. Вона написала смс, порозмовляла і сказали, приїжджайте. Будемо, так як рівень англійської в неї низький, то ми співбесіду ми не будемо проводити, а зараз вона сяде і почне шити. Покаже, що вміє чи не вміє, наскільки нам її підходить чи не підходить. Ситуація така. Мене хост привезла зранку на восьму тридцять, сказали приїхати. Я прийшла, мене зразу, зразу посадили за машинку. Я ніколи не шила на такій машинці. Я ніколи, ну, не шила я ніколи. Скажімо так, колись на домашній, так, да, колись в якісь часи, але ну, не зараз. Сіла я і мені сказали paper test. Це коли ложиш бумажечку, на якій е, намальований якийсь е, малюнок. Е, це полоски спочатку були, потім там зігзаги були. І а під низ ти Тканину ложиш і строчиш. Ось так у мене пройшло, мабуть, перших два дні. Перший день я строчила весь день до третьої години, мені сказали, третя година дня, ніхто до мене не підходить, нічого не каже, мимо ходять та й все. Я думаю, ну приходить мені завтра чи ні? Беруть мене чи не беруть на ту роботу? Я підходжу, кажу, як там? О, see you tomorrow, чекаємо тебе. До завтра. Ладно. Виходжу я ще день. Ще шию цей paper test, опять третя година. Опять всі мовчать. Уже пів четвертого. Тут підходить до мене людина і каже, чого ви сидите, вам до третьої, йдіть додому. Я кажу, мені завтра приходити? Так, так, приходите завтра. І так я ходила чотири дні. Кожного дня мій хост, моя хост питає мене, тебе взяли на роботу? Ти документи вже віддала? Я кажу, не знаю, взяли чи не взяли, але документів ще не брали. І на четвертий день у мене взяли документи, в мене взяли дозвіл на роботу, взяли C N N і взяли виписку з банку. Потім в мене ще брали медичну страховку, ксерокопію робили. І все. І я вже з понеділка була, вже бачу, що я вже виходжу, виходжу в зміну з сьомої тридцять до четвертої. Хочу сказати, що за чотири дні ці мені було повністю оплачені всі часи. двадцять чотири з половиною часа у мене було відпрацьовано, всі-всі-всі мені заплатили ці години, заплатили по чотирнадцять двадцять п'ять за годину, як і платять зараз. Тобто і те, те, що мене навчали, це теж мені було оплачено. І потім я сіла шити кармани. І шию я їх до сих пор. Спочатку я шила кармани не в продукції, а так шила пробні. А тепер я шию їх, ось хочу сказати, що сьогодні я е, в, пошила сімдесят вісім цих карманів. Е, ну, хочу сказати, що я б не сказала, що це дуже важка робота. Так, важко, так іноді спина болить, так іноді, але ну, це не сама худша робота. Тому нічого не бійтесь. А, що хочу сказати, питали. Я кожного тижню отримую зарплату. В середу я отримую виписку, в четвер в мене вже на счет капають Долари. Долари, долари, долари. Вже казала, в тиждень я получаю чотириста сімдесят доларів. Поки на мінімалки перші три місяці. Місяць я вже відпрацювала. Тобто мені вже осталось два місяці на мінімалки і буде підвищена заробітна плата. Тому, ну ось так. Сьогодні є багато сайтів, я їх вам викладувала. Дивіться під відео, там багато сайтів і про роботу, і де житло шукати. Ну, я викладала тут, по нашій провінції, але по роботі там, по-моєму, по всій Канаді. Про житло теж, по-моєму. Ну, ось так, сьогодні ось такий гарний день. Я прийшла додому, поїла супу канадського, то, що я вчора варила. І все, я не голодна. На завтра ще приготую ланч. До побачення, до завтра. Ще я вам обіцяла показати будинок снаружи. Покажу завтра. Дивіться, підписуйтесь. Я з вами все-все-все розкажу, як є, без всякого монтажу. Ось зараз я відео зняла, і зараз воно піде в ефір. Зараз загружу його на YouTube. До побачення. Підписуйтесь, лайки. Або дізлайки, пишіть коментарі, всі-всі-всі коментарі читаю. Дуже цікаво. Дякую всім за, за кожний коментар, за підтримку. Дякую. І вам, і всіх вас чекаю в Канаді. Когось для того, щоб остатись жити, а когось просто в гості приїдете. Подивитись Канаду, це теж цікаво. До побачення.